Плануєш займатися бізнесом мийки самообслуговування? Бізнесом, в якому є конкуренція, і у тебе багато питань? Яку вибрати компанію, яке поставити обладнання і в цілому з ким працювати з організації бізнеса мийки самообслуговування? Звертайся в компанію De-wash. Ми знаємо, як зробити кращу мийку самообслуговування в вашому місті. Ну що ж, місто Луцьк. І це чотирьохпостовий миючний комплекс та тір-мийка для миття вантажівок. Ця мийка була побудована власником, і наше знайомство з ним було вже на етапі, коли він обирав компанію, котра буде поставщиком обладнання. Враховуючи, що в місті вже є конкуренція. І наша компанія була вибрана, тому що у нас є технологічні рішення, котрі дадуть перевагу роботи мийки самообслуговування в умовах конкуренції. Це був тендер із чотирьох компаній, котрі також займаються мийками самообслуговування. Ми запропонували кращу ціну та презентували наше обладнання. Якщо ви плануєте займатися бізнесом самообслуговування і вам треба консультації, будівництво мийки самообслуговування під ключ або обладнання з покращеними технологічними рішеннями, котрі дадуть вам перевагу в умовах конкуренції, звертайтесь в компанію De-wash. Ми зробимо вам кращу мийку самообслуговування в вашому місті. Звертайтесь по номерам нижче або переходьте на наш сайт. Ми завжди будемо раді вам. Дякую.